Всім привіт, це Господінов. З вами Українське Радіо Канади і наш сатирично-політично-суб'єктивний огляд головних новин Канади українською мовою. Сьогодні говоримо про таке. Дострокових виборів не буде, бюджет Карні пройшов завдяки зеленим. Просто жахлива новина для всіх, хто розраховував на піар по Express Entry в Канаді. Та й взагалі для всіх, хто розраховував на піар, це капець. Ну і прекрасна новина, навпаки, про те, як енергетичні компанії Канади зараз розпочинають допомогу хворим українським дітям. Про це і не тільки поговоримо, але перед тим, як почнемо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати Українське Радіо Канади в буремному канадському Ютубі. Отож, ми починаємо, друзі. Сьогодні як дуже класні, так і дуже погані новини, особливо щодо міграції. Поїхали. Перша новина, яка, можна сказати, йде такою прохідною на фоні останніх двох. Карні отримує владу. Уряд проголосував за бюджет на наступний рік. Очікувано? Можливо. Схоже, що нафтові крани відкривати не планують, що дуже і дуже погано. Але Юлія Странко детально розповідає, що відбулося. Давайте послухаємо ранковий фрагмент Українського радіо Канади і повернемося, обговоримо.
Уряд Марка Карні уникнув дострокових виборів. Федеральний бюджет пройшов вирішальне голосування 170 проти 168. Документ підтримала лідерка «зелених» Елізабет Мей після того, як прем'єр зобов'язався дотриматися паризьких кліматичних цілей. Двоє депутатів НДП і двоє консерваторів утрималися, що фактично забезпечило уряду перемогу. Бюджет передбачає багатомільярдні інвестиції на тлі торговельної війни та скорочення видатків держсектору.
Ну, це прям безкоштовно для уряду Канади. Тобто <laughs> Канада виконувала паризькі кліматичні цілі собі і виконувала, і продовжувала виконувати. І лідерка зелених Елізабет Мей така: а ви письмово підтвердіть цей статус-кво, будь ласка. І я тоді з вами. Карні такий, ну ок, підписав. Це якби вам тут дуже треба було отримати піар, і імміграційна служба така, щоб отримати піар, напишіть нам листа, де ви зобов'язуєтесь пити по 2 літри води на день. І ви такі, ок, що ще? Ні, цього достатньо. Отак от це виглядає реально. Я не знаю. Там же були і театр для Едмонтона, як умова, центр для філіппінської громади Ванкувера, музей кінної поліції, який можна було побудувати взамін на голоси. Але Карні треба було просто сказати зеленим: народ, зуб даю, кліматичні паризькі цілі, то святе, все, не будемо їх чіпати. І таким чином отримав ті голоси, які потрібні. Вау. В це важко повірити, чесно. Адже цей голос Елізабет Мей, а також те, що двоє з НДП і двоє консерваторів отримались, врятувало майже лібералів і зупинило Канаду в такому міліметрику від дострокових виборів і політичної кризи. Питання до консерваторів. Народ, ви там як? У вас був не те, що реально, у вас був карколомний шанс перетягнути політичне простирадло на себе, реалізувати свої там ініціативи, погляди тощо. Вам точно дуже погано від того, що роблять ліберали. Бо так мляво діяти, коли був такий шанс, ну це щось із чимось.
Дуже спокійно, дуже просто пройшов той бюджет з такими простими умовами. Давайте подивимося на всяк випадок, що таке ті Паризькі кліматичні угоди. Може, там взагалі щось страшне, що вартувало того. Ми, як завжди, полізли, погуглити, початити, пошукали інформацію для вас і ось що перевірили і знайшли. Дивіться, Паризька угода, що це таке? Вона підписана 12 грудня 2015 року на 21-й конференції ООН зі зміни клімату в Парижі, відповідно. Основна мета – утримати глобальне підвищення середньої температури значно нижче, ніж плюс 2 градуси Цельсію в порівнянні з доіндустріальною епохою, а також прагнути обмеження підвищення до 1,5 градуси Цельсія. Тобто за пів градуса Цельсія там ці всі торги були. Угода охоплює такі напрями. Дивіться, зменшення викидів парникових газів, нормально, зміцнення адаптації до впливів клімату, нормально, мобілізація фінансів на зелені проекти у країнах, що розвиваються. Ага, з одного боку мобілізація фінансів на зелені проекти, з іншого боку, в країнах, що розвиваються. Тобто навіть тут зелені, я не знаю, чого так вчепилися за це. Ну, на те вони і зелені, правильно, це ж повинно бути їх основною політичною програмою. Але дуже просто. Канада була однією з країн з співпідписантів і ратифікувала ту Паризьку угоду, зобов'язавшись слідувати її принципам. І у рамках угоди Канада подала власну стратегію довгострокового розвитку із низьким рівнем викидів Long Term Low GHG Development Strategy. 19 листопада 2016 року це відбулося. І у 2021 році було введено ще закон Canadian Net Zero Emissions Accountability Act. Боже, як вони довго все це називають постійно. Який формально закріплює зобов'язання Канади досягти нетто нулю цих викидів парникових газів до 2050 року. Як нам піар чекати? А, ні, навіть швидше. Проте експерти зазначають, що політика от Канади все ще не дуже, така недостатня, highly insufficient для досягнення сценарію плюс 1,5 градуси, який передбачений угодою. Тобто, дивіться, Канада собі робила недостатньо для того, щоб температура по планеті не піднялася на 1,5 градуси до 2050 року. І тепер з паперовим підписом Карні для лідерки зелених вона підтвердила, що продовжуватиме робити недостатньо до 2050 року. Ну, норм, нічого не змінилося. А бюджет прийняли. По-канадськи дуже добре, дуже без війн, без блокування трибун, без бійок. Якщо чесно, це зараз прозвучить дуже егоїстично, але нам тут в Калгарі чи Едмонтоні, наприклад, не завадило б підняти температуру на 1,5-2 градуси. Ну, хоча різниця між мінус 40 і мінус 38 взимку наче не така суттєва, ну, але трошечки душу гріє. То все, звісно, жарти. Температура має залишатися стабільною, бо тут ні в кого немає кондиціонерів і встановлювати то цілим роком. Ну, якщо ж температура все ж підніметься, то рівень океану наче теж. Шановні мешканці Галіфаксу, Ванкуверу, інших міст на березі океану моря. Просто аналітична довідка для вас. Калгарі знаходиться на висоті 1048 метрів над рівнем моря.
Привід замислитися. Але якщо серйозно, от прям зовсім серйозно, повернемося до бюджету і кліматичних паризьких цілей. Чи збиралася Канада взагалі відступати від угоди? Ну, явної офіційної заяви про вихід Канади з Паризької угоди немає, як Трамп, наприклад, навіть публічні заяви робив. Канада залишається учасником і підписантом. Водночас існують значні внутрішні суперечки, це правда. Провінції, зокрема такі як Альберта, звісно, критикували федеральні кліматичні політики як шкідливі для енергетичної галузі та економіки. Ну це логічно, і це перманентно взагалі. Нафтові провінції будуть критикувати кліматичні закони. Ну, тобто, от, хоча відступу так не було, реалізація зобов'язань була і залишається такою завжди проблемною через критику, політичний тиск на уряд щодо кліматичної політики, особливо з боку провінцій, які енергоносії видобувають і інколи видобувають їх не найбільш екологічним шляхом. Ах, але то було цікаво. Бюджет прийнято, виборів не буде. Ми з вами, чесно, і на своїх work permit ах не дуже то збиралися на ці вибори, якщо б вони відбулися. А з урахуванням змін в імміграційних програмах, про які ми зараз будемо говорити, то нам не те, що голосувати, нам тепер не те, щоб навіть піар отримати, нам би тепер work permit хоч би попродовжувати, бо в березні 26-го, наче востаннє можна буде, не забудьте подовжити ваш work permit. А піар чекати, ну, більше ніж 3 роки після цього, по багатьом програмам тепер, якщо вам взагалі вашу заяву не повернуть назад, якщо ви вже подали, що теж, як виявляється, тепер можливо. Будемо спостерігати і будемо дивитися тут, зокрема в нашому YouTube-каналі, що відбувається в Канаді. Ну і перед тим, як рухатись до новини про те, що перша страшна ластівка вже прилетіла до Онтаріо, де людям, які вже подалися по Skilled Trades Express Entry, повертають заяви подані і назад видають сплачені fee, це капець. Ну просто до того, де будемо обговорювати, я нагадаю, що підтримати нас на Патреоні можна і треба, посилання на нього під цим відео. Або натисніть значок серденька із доларом прямо під цим відео, так ви один раз одразу зможете задонатити суму від $1, а нам це буде дуже корисно, бо в нас немає жодного фондового державного іншого фінансування, і ваша підтримка допомагає відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції UCAN Radio. Отож, слухаємо цю новину, дуже погано відверта, і повертаємося, давайте її обговоримо після цього.
Онтаріо призупинило імміграційний потік Skilled Trades у системі Express Entry. Уряд Онтаріо оголосив про повну зупинку потоку Express Entry Skilled Trades Stream, який дозволяв кваліфікованим робітникам отримати номінацію провінції через систему Express Entry. Всі подані заявки будуть повернуті, а сплачені збори відшкодовані. Рішення ухвалили після виявлення масштабних проблем із відповідністю заявників вимогам програми та нерегулярною перевіркою документів, що створювало ризики для конкретності номінацій. Призупинення стосується всіх заяв, поданих до 14 листопада 2025 року. Уряд Онтаріо заявив, що потік переглянуть, а правила оновлять, перш ніж його відкриють Знову.
Так, ну ті, хто намалював собі заявку, наразі такі, ну, бляха, не прокатило, почекаємо. А ті, хто от реально потом, кров'ю виконували всі вимоги, мають реальні скіли, зібрали всі документи, подалися, видохнули і планували просто дочекатися вибірки своєї, ви уявляєте, що відчувають зараз ці люди? Напишіть в коментарях, якщо ви одна з цих людей, один з цих чоловіків чи дівчат. Сказати, що це вибиває землю з-під ніг, ну це взагалі нічого не сказати. Тепер, маючи таку новину, такий прецедент, кожен, хто подався по будь-якій програмі або збирає документи зараз і майже на фінішній прямій, що вони мають думати? Ну, це сигнал абсолютно, ну, для всіх абсолютно, що немає тепер стабільності. Моє перше суб'єктивне враження – це цілеспрямована, продумана, з холодною головою, чергова послідовна дія уряду, який дуже креативно, без сумніву, креативно, але охолоджує попит на піар в Канаді взагалом. Чому я так думаю? Коли вам на подану заявку офіційно ставлять строк очікування 10-50 років, це створює, <laughs> погодьтеся, невизначеність строком на все життя для багатьох. Це змушує людину, яка ще не в Канаді, задуматися над іншим, більш передбачуваним і короткостроковим, скоріш за все, варіантом іншої якоїсь країни. Коли інші заявники бачать, як вже подані заяви повертаються назад заявникам на додачу до тих років, це створює ще більшу невизначеність і розчарування серед аплікантів. Ну, цього не можна не розуміти. Це підриває довіру до всієї системи. І це, я думаю, робиться цілеспрямовано. Я впевнений, що на столі перед прийняттям рішення про зупинку програми і, головне, про повернення заяв, були варіанти, окрім цього. Ну, найлогічніший і найочевидніший – це призупинити програму для всіх нових заявників, залишивши актуальними заяви тих, хто вже подався. Бо так, добре, ви там зрозуміли, що багато шахраїв, і треба щось з цим робити, і що ви не встигаєте все обробити і перевірити якісно, це ок. Але ж тепер чого зупинятися? Якщо раніше ви були впевнені, що якщо вашу заяву прийняли, то тепер її точно розглянуть, а тепер ви в цьому впевнені? Чому ви можете бути впевнені, що завтра у вас тепер не скасують виданий піар, наводячи ті самі аргументи, що ми там понавидавали, а не розібралися? Людям обіцяють відшкодування, уряд Онтаріо буквально от зараз каже: вибачте, друзі, ми помилково дали вам надію, просимо повернути її в первісному пакуванні. Це, з іншого боку, може бути визнанням реальної помилки і недостатніх ресурсів для кваліфікованого розгляду заяв. Але, ну, ще раз повторю, ну, зупиніться, <laughs> вибачте, по лінії фронту, як то кажуть. Ті, хто вже подалися, розгляньте їх заяви. Ті, хто не подалися, не встигли, потім виправитеся і зробите. Подивимося, як воно буде, але моторошно, демотивуюче, трошки лячно, особливо тим, хто пішов в all-in і не має плану Б, окрім тієї Канади. Тобто, ну, відверто кажучи, нам зі своїм українським радіо Канади, яке до Аргентини за собою не перевезеш. Якщо work permit не дадуть, піар не дадуть.
Сподівання на краще. Ми робимо, що маємо. Наприклад, розпочинаємо величезний благодійний проект. Ми разом з українцями, які працюють тут в Канаді в енергетичному секторі, створили класну ініціативу, яка сильно допоможе хворим діткам в Україні полегшити умови лікування, а дорослим в Канаді допоможе зекономити на рахунках за електроенергію значні суми коштів, якщо на рік взяти, так взагалі. Як саме, в фрагменті ранкового етеру слухаємо і далі я детальніше розкажу про проект.
Перетворюють енергію на добро. У Канаді офіційно розпочалася нова соціальна ініціатива, що об'єднує UCAN Radio, енергетичну компанію Sponsor Energy та український дитячий хоспіс «Дім метеликів» у Чернівцях. Сторони підписали тристоронній меморандум про благодійну співпрацю. За умовами програми, кожен новий клієнт Sponsor Energy в Альберті приноситиме $50 пожертви на підтримку хоспісу. На спеціальному рахунку вже є перша $1000, яку компанія перерахувала після запуску партнерства. «Дім метеликів» – це хоспіс для невиліковно хворих дітей з усієї України, зокрема сиріт і дітей, які потребують постійного медичного догляду. Мета спільної ініціативи – забезпечити фінансову підтримку закладу, який опікується найбільш вразливими пацієнтами. Механізм участі простий. Мешканці Альберти можуть перейти на сайт Sponsor Energy, обрати тариф і вказати «Дім метеликів» як благодійного партнера. Це дозволяє одночасно знизити щомісячні витрати на електроенергію та допомогти українському хоспісу.
Ми, UCAN Radio, Українське радіо Канади, великий постачальник електроенергії в Альберті Sponsor Energy, якому вже більше 10 років і який має більше ніж 70 тисяч користувачів, і дитячий хоспіс «Дім метеликів» в Україні в місті Чернівці, ми починаємо великий благодійний проєкт. Я особисто на початку не вірив, що це можливо організувати саме от таким чином, як воно зараз буде відбуватися, бо це абсолютно нова для нас, для українців механіка. Бо раніше ми робили збори на допомогу Україні, організовуючи різні івенти. Це були воркшопи, майстер-класи, концерти, фестивалі. Робили це самі і в колабораціях з іншими класними українськими проектами і класними людьми. З моменту заснування UCAN Radio, що відбулося трохи менше, ніж 2 роки тому, і у що ми досі не можемо повірити, бо стільки всього відбулося і стільки всього ми наробили. Але з моменту заснування ми в колабораціях з Кором Перевесло та з UCC Bow Valley організували і провели, наприклад, з фестивалів вже 4 українських фестивалі. 2 в Калгарі, 2 в Кенморі. І всі з 4 фестивалів мали благодійну мету. Весь прибуток було скеровано на жіночий шелтер «Місто добра» і дитячий хоспіс «Дім метеликів», який є частиною «Місто добра». Вони знаходяться в Чернівцях. Останній, наприклад, фестиваль в Кенморі, United Fest, який ми робили з UCC Bow Valley, зібрав 10 тисяч доларів прибутку, 9 з яких ми відправили на дитячий хоспіс «Дім метеликів» і 1000 на шелтер для тварин в долині Боу в Альберті, ну, безпосередньо там, де фестиваль відбувався, як знак пошани, участі, contribution to the community.
Ми це зробили, до речі, разом із вами. З усіма, хто відвідав фестиваль, хто купував благодійні квитки, хто волонтерив, організовував, спонсорував, виступав безкоштовно на сцені, репостив анонси і заклики до зборів, репостив тощо. Тож кожного разу ми робили це разом з вами, і кожного разу ми мали зрозумілу механіку. Ви купуєте квиток, чи платите спонсорський чи вендорський внесок, ми формуємо бюджет і прибуток скеровуємо на благодійність. Це добра механіка, і ми продовжимо створювати такого роду проекти. Але це разом із тим, це, ну, всі, хто залучений, знають, це титанічна, довгострокова, практично full-time робота команди, це витрати часу, ресурсів, грошей. А цей проект, він, який ми зараз починаємо, він потребує значно менше ресурсів і часу, він ще й не тільки це робить, а ще й економить гроші кожному і кожній, хто долучиться. Не забирає години, тижні, місяці кропіткої роботи і може бути як мінімум таким самим ефективним, як фестивалі і концерти, які ми з вами всі разом робимо і до яких ми з вами долучаємося. Отож, суть проекту, ще раз, ви щойно почули в сюжеті від Юлії, але я розкажу. Sponsor Energy від самого початку свого існування, вони вклали в свою бізнес-модель отакий самий благодійний аспект. За кожне підключення вони перераховують гроші благодійній організації. Спочатку цих благодійних організацій було там небагато в них на початку діяльності, зараз орієнтовно 50. Тобто, якщо ви підключаєтесь не до ENMAX чи якогось іншого там провайдера електрики, оператора, або якщо ви переключаєтесь з одного на іншого постачальника, в даному випадку на Sponsor Energy, то компанія Sponsor Energy платить гроші за таке підключення благодійній організації. Ви самі обираєте, на яку саме організацію будуть скеровані гроші, які, ще раз підкреслю, Sponsor Energy сплатить за вас, це не ви платите. І от до сьогодні в переліку були лише локальні канадські, альбертійські charity організації, на які ви могли скерувати отой внесок, який Sponsor Energy за вас зробить. І завдяки зусиллям українських працівників компанії Sponsor Energy, UCAN Radio і погоджені завдяки Дому метеликів, в цьому переліку тепер є вперше в історії українська організація – Дитячий хоспіс «Дім метеликів». Тепер кожен канадець чи українець, який вирішить підключитися до постачальника нового, до Sponsor Energy, зможе, не витрачаючи ані цента, відправити реальні кошти в Україну на допомогу дітям. $50 за кожне нове підключення буде падати на рахунок, на який Sponsor Energy вже поклали першу $1000 для, скажімо так, старту проекту, щоб змазати, щоб воно хорошо і добре все пішло. Ось. Клас. Чому ще вам варто не тільки поділитися ініціативою, а ще й поширити її серед ваших знайомих? Бо, скоріше за все, якщо ви приїхали в Канаду з війною, то ви сплачуєте за електроенергію трохи більше, ніж могли б.
Дивіться, тут працює так в Альберті, що постачальники конкурують між собою. І тут їх десь 50, і ви самі їх обираєте. Ви, можливо, не знаєте і половини з них. В Sponsor Energy просто от, фактично найнижчий тариф станом на зараз серед 50 компаній. Перевірено на собі. Я особисто перепідключився, і платіжка за електрику стала меншою ще до того, як ми стартували проект, бо я люблю спочатку перевірити, потім щось радити людям. Це зайняло в мене, ну, перепідключення десь 5 хвилин, і мене автоматично відключило від минулого постачальника. Рахунок просто почав приходити в новий аккаунт. Дуже просто. Але от з початком нашого проекту ви можете зекономити ще більше, ніж я економлю зараз зі своїм підключенням, яке я давно зробив. Бо є ще спеціальний промокод від Sponsor Energy Help Ukraine. В будь-якому прояві, великими, маленькими літерами, неважливо. Він дасть вам додаткову знижку до вже найнижчого на ринку тарифу. Привід доєднатися. І благодійний, і фінансово-економічний. Це не просто він-він, це прям такий він-він-він ситуація в кубі, в квадраті. У мене навіть трохи цей голос <laughs> пропадає. Тобто ви почнете суттєво економити на комуналці в Канаді, саме в Альберті. Дитячий хоспіс отримає плюс $50 за кожне підключення на додачу до початкових $1000, які вже поклала компанія на старті від себе. Sponsor Energy отримає нових клієнтів, бо це бізнес, і це, напевно, що найекологічніший спосіб отримати нового клієнта і найетичніший спосіб отримати собі нового клієнта. Тож, отака ініціатива, ми її розпочинаємо, вона буде тривати довго, ми закликаємо вас долучатися не тільки тим, що перепідключатися на Sponsor Energy, бо $50 будуть капати на дитячий хоспіс, а й розповсюджити цю інформацію, щоб більше людей дізналися про цю ініціативу, про цю благодійну акцію, яку ми робимо. Посилання на підключення і промокод, звісно, в описі до цього відео. Я можу лише додати від себе, що обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. Щодо проєкту, щодо новин, щодо всього. Це допомагає, по-перше, просувати українське радіо в канадському Ютубі, і українського тут стає більше якісного українського. По-друге, ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається. Ми цінуємо абсолютно кожен коментар, підписку, лайк, ну і, звісно ж, донат. Ну, підтримати канал фінансово можна на Патреоні. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі!